Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами поговорити про можливі майбутні зміни у форматі проведення запусків лінії фронту та прогресії з нагородами. По нагородах це взагалі актуальна дуже тема, та й взагалі от такі питання виникають по типу як на ВОТ-експресі до гравців, але скоріш за все у розробників якісь плани є, але вони цими питаннями от прощупують реакцію гравців, чи не буде вона негативною, якщо буде більше позитивних відгуків, що на даний момент і відбувається, скоріш за все, у наступних ітераціях лінії фронту нас будуть чекати певні зміни. Зараз про це поговоримо більш детально. Також розберемо характеристики уже далі другої новинки супертесту WOT. Називається вона KRAZOWNIK, польський важкий танк восьмого рівня. Механік у нього немає, але давайте поговоримо, що ж ця машина з себе представляє, тому що вчора от дев'ятий рівень розбирали тієї новинки супертесту, яка у нас вийшла. Сьогодні будемо розбирати восьмий рівень. Ну і в останній частині відеоролика розберемо характеристики і глянемо на бій на ZTS VZ шістдесят три один OGAR. Ця машина от активно тестується у рандомі. Це у нас чехословацька преместежка дев'ятого рівня із механікою турборежиму. Не дуже така цікава механіка, але все ж таки давайте пробіжимося, що ж вона з себе представляє по характеристиках. І дякую величезно за реплейчик гравця із ніком Ура Товари. Дякую тобі дуже велике. Якщо ви бачите якусь техніку, от, яка тестується, скидайте реплейчики, будемо розбирати ці машини, якщо до цього, звісно, не розбирали. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з лінії фронту на дев'ятих рівнях. От таке було запитання, друзі, на ВОТ-експресі, воно не просто так, це прощупування реакції гравців, звісно. Схоже, момент настав. Час додавати ел еф на дев'ятій рівні. Пишу як затятий противник цього у минулому. З урахуванням змін, що торкнулися дев'яті рівні у два і нуль, це виглядає логічним і вже необхідним кроком. Що за зміни, друзі, торкнулися, доторкнулися от дев'ятих рівнів із виходом великого цього вересневого оновлення два і нуль. Це те, що я вам із запізненням почав розповідати, тому що пропустив, це збільшення коефіцієнту фарму конкретно премів дев'ятого рівня. І тепер, якщо подивитися от по статистиці, вони фармлять навіть більше, ніж восьмі рівні. Багато хто цього не помітив, але вже це на даний момент фіксується, так скажемо, от статистикою і цифрами.
Для першого запуску можна зробити окремо восьмий і дев'ятий рівень, а якщо прямо добре заморочитися, то можна змінити під дев'ятий рівень умови сценаріїв. Тобто, друзі, звісно, оптимальний варіант, можливо, на мою суб'єктивну, звісно, думку, було, якби залишилося, ну, як було для восьмих рівнів окремо можна було обирати от восьмий рівень техніки і окремо дев'ятий рівень техніки. Тобто, якщо у вас є дуже багато улюблених машин на восьмому рівні, ви можете продовжувати грати на восьмому рівні, не пересікаючися із дев'ятими рівнями. Якщо ви хочете на дев'ятому рівні пограти, грайте на дев'ятих рівнях і не бачите восьмі рівні. Це оптимальний варіант би був для усіх, а далі хто його знає. Там треба дивитися на реакцію гравців, але, друзі, скоріш за все, це був найбільш такий оптимальний варіант. Якщо подивитися далі, ось що тут пишеться, то ми бачимо, що це освіжить режим, зміниться мета, а гравці будуть задоволені фармом срібла та прокачуванням до десятих-одинадцятих рівнів. Ну, прокачування до десятих-одинадцятих рівнів, ну, я не знаю, що тут мається на увазі до одинадцятих, ну, мається на увазі, можливо, що срібло там будете фармити всі справи. Ну, до десятих, якщо ви будете грати не на премах, ну, тоді фарму, звісно, буде менше. То, звісно, ви, скоріш за все, будете фармити, по-моєму, там досвіду непогано дають, наскільки я пам'ятаю. Ну, коротше, тут так от зазначено. Та й заразом поміняти нагороди прогресії ел еф потрібно. Отут я підтримую на всі сто відсотків, хочеться більш жирних нагород, друзі, тому що на даний момент вони якісь, ну, трішки біднуваті, чи то, можливо, ми вже трішки заїлися, так скажемо, тому що дуже часто у нас різні режими із непоганими нагородами. Пишіть, що ви думаєте на рахунок от прогресії, на рахунок нагород у лінії фронту. Мені буде дуже цікаво почитати, тому що це дуже і дуже актуально. Скоріш за все, в майбутньому нас чекають приємні зміни, надіюся, приємні зміни, тому що в основному, я дивлюсь по реакціях, гравці підтримують те, що лінію фронту потрібно змінювати, дев'яті рівні, щоб грали там у лінії фронту, плюс до того нагороди, щоб змінилися. Це, ну, доволі непогана така штука, я і сам підтримую на даний момент, але будемо дивитися, що буде відбуватися далі. Тепер, друзі, давайте поговоримо про ще одну новинку супертеста. KRAZOWNIK – це у нас польський важкий танк восьмого рівня. Це класичний штурмовий важкий танк і типовий представник цієї ролі. Він має гармату з високою разовою шкодою в чотириста дев'яносто одиниці, дійсно для восьмого рівня це прекрасна середня шкода, і надійне бронювання корпусу та башти. Водночас, враховуючи обсяг броні, у машини гідна для свого типу рухливість із максимальною швидкістю тридцять вісім кілометрів на годину вперед і п'ятнадцять кілометрів на годину назад. Гармата доволі комфортна, хороший кут нахилу, мінус дев'ять градусів, це дійсно хороший, майже мінус десять, друзі, майже ідеально. Непогане бронепробиття базовим бронебійним снарядом двісті двадцять два міліметри, І гідна стабілізація. Ну, по стабілізації, звісно, ми ще не знаємо, що там і до чого, тому що не зазначені характеристики, тільки бачимо от в описі такі слова. Загалом KRAZOWNIK можна назвати одним з найуніверсальніших штурмових важких танків у грі. Давайте зараз поговоримо більш детально по характеристиках, розберемо, що ж ця машина себе представляє. І так, перший блок у нас іде за традицією вогнева потужність і снаряди. Базовий снаряд тут у нас ББшний, має середню шкоду прекрасно чотириста дев'яносто одиниць, це дійсно непогана фішка цієї машини. Бронепробиття на близьких дистанціях двісті двадцять два міліметри, ББшкою з хорошою нормалізацією теж все в нормі, дев'ятсот двадцять метрів на секунду швидкість польоту, не зовсім комфортна, але, друзі, це важкий танк, який буде бодатися на першій і на другій лінії, тобто це не критично. Другим снарядом, от голдовим, являється у нас підкаліберний, двісті п'ятдесят дев'ять він пробиває, от підвищене бронепробиття, чотириста дев'яносто так само має альфу і швидкість польоту тисяча двадцять метрів на секунду. Тобто в цілому швидкість польоту хороша, альфа, звісно, також приємна, хороша, бронепробиття, ну, в принципі, плюс-мінус стандартне, тому що в нас є важкі танки, в яких бронепробиття двісті сімдесят, двісті вісімдесят, по-моєму, навіть проскакує, ну, двісті сімдесят точно пам'ятаю, коротше кажучи, не супер-вау показник, але все ж таки, як для восьмого рівня, більш-менш нормальний. Перезаряджання нашої гармати шістнадцять і дві секунди, тобто, друзі, Д П М у нас буде невисокий, одна тисяча вісімсот чотирнадцять одиниць. Ну, дуже маленький Д П М, це розплата, напевне, за оцю підвищену альфу. дві і вісім секунди час зведення некомфортно, звісно, це все розкачається, буде десь приблизно дві з половиною секунди, але все ж таки стабілізацію нам сказали, що буде нормальною, але скільки це нормально, в районі нуль двадцять, напевне, скоріш за все, тому що це важкий танк. нуль чотири точність, погана, друзі, точність у нас, також це все буде розкачуватися, але в кінечному, е, результаті десь нуль тридцять сім нехай буде, тобто точності великої не слід очікувати. Мінус дев'ять плюс двадцять кути, оце дуже і дуже добре, друзі, тому що від рельєфу можемо, е, відігрувати, це дуже класно, тридцять п'ять снарядів боєкомплект. По екіпажу командир, навідник, механік, водій і два заряджаючих от тут у нас. Е, що стосується мобільності, то можемо побачити, що в нас тридцять вісім кілометрів вперед, п'ятнадцять кілометрів назад при питомій потужності тринадцять і один. Тобто питома потужність маленька, е, дванадцять-тринадцять це маленька питома потужність, друзі, і обмежена максимальна швидкість. Турбонагнітач, е, сто відсотків потрібно буде використовувати на цій машині. Е, по швидкості повороту шасі двадцять вісім градусів, традиційно для нединамічних важких танків, і те саме можна сказати по швидкості повороту самої башти. тридцять градусів. Теж, е, показник нединамічного важкого танку, це все ясно. Тепер дивимося живучість. Запас міцності в базі одна тисяча п'ятсот п'ятдесят хп.
Хороший показник, тому що стандарт тисяча п'ятсот, друзі, от нормальний, а тут, можна сказати, навіть трішки підвищений тисяча п'ятсот п'ятдесят одиниць, от на п'ятдесят одиниць більше. По корпусу бронювання сто п'ятдесят, дев'яносто, п'ятдесят, по башті двісті п'ятдесят, сто десять, п'ятдесят. Звісно, ми не бачимо collision модель даної машини, але, скоріш за все, башта тут і дійсно буде відтанковувати. Навіть під таким ракурсом можемо побачити слабку зону, лючок, друзі. Скоріш за все, він буде і буде пробиватися там нехай в районі сто п'ятдесят — сто сімдесят міліметрів, тобто без проблем це буде слабка зона, але сама башта буде відтанковувати, плюс до того від рельєфу, що порадувало, от ми зможемо грати. Тобто від башти буде ця машина відігравати, і це, звісно, радує, хоча показники от по точності, по часу зведення, по Д П М особливо взагалі не вражають. Альфа хороша чотириста дев'яносто, але якщо не влучив, не пробив, то вам можуть і дві плюшки дати за цей період часу. Тобто тут так собі, друзі, всі ми це прекрасно розуміємо. По огляду триста вісімдесят метрів дали, не дуже сліпа машина, друзі, могло бути і гірше, тобто як для важкого танку нормально, п'ятсот сімдесят метрів дальність дії зв'язку. Коротше кажучи, друзі, от така у нас машина, друга уже машина, яка тестується на супертестуванні. Першу ми розбирали дев'ятку, тепер розібрали восьмий рівень. Подивимося, як вона буде ще змінюватися. Скоріш за все, це кандидат або на якусь бойову перепустку, друзі, або просто-напросто у лутбокси для наповнення в якості новинок, тому що вони ще будуть. І на Патрика в нас будуть лутбокси, і місячний новий рік, хоча ця машина у місячний новий рік, я більш ніж впевнений, ще не потрапить, ну тому що місячний новий рік уже на носі, я так думаю, вже визначилася із переліком а, преміум техніки. До речі, треба буде відеоролик зробити, що там а, буде за техніка. Треба буде подумати, от, скоріш за все, буде дев'ятий, десятий рівень, ну я не знаю, чи десятки будуть, от до речі. До речі, восьмий і дев'ятий рівень то буде, а я не знаю, чи десятий рівень у нас якийсь буде акційний фігурувати у цих от лутбоксах. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, тому що дехто а, пише свої здогадки, що по типу будуть рарні коробочки, ну можливо рарні коробочки, хоча я ще сумніваюся, не було ніяких витоків і підтверджень цьому. Тепер, друзі, давайте перейдемо до останньої частини відеоролика, де будемо розбирати Z T S V Z шістдесят три OGAR чехословацьку преместежку дев'ятого рівня із механікою турборежиму. І так, друзі, зараз ви бачите Z T S V Z шістдесят три OGAR на своїх екранчиках, як вона виглядає в бою. Тут якраз така активна фаза закочування на гірку, перестрілка, всі справи. Бачимо, що вже є від Ареса пробиття. Зараз будете дивитися на цей фрагмент бою, тому що поживе ця машинка недовго і заодно розберемо характеристики, що ж вона з себе представляє. Перше, що будемо розбирати, це, звісно, снаряди даної машини. Це у нас СТшка дев'ятого рівня, нагадую, чехословацька, прем все зрозуміло.
Базовий тут снаряд бронебійний, пробиває він двісті сорок два міліметри на близьких дистанціях і двісті двадцять дев'ять на п'ятисот метрах. Тобто, друзі, відносно стандартний традиційний показник, як для СТшки восьмого рівня. тисяча сорок три метри на секунду швидкість польоту даного снаряду, також можна сказати норма, триста п'ятдесят одиниць шкоди від альфа. От на рахунок альфи, друзі, тут так собі показник, тому що я розумію, якби це був восьмий рівень, це була прекрасна, в принципі, альфа, але це дев'ятий рівень, тобто, можна сказати, це мінімально необхідний от рівень по альфі, хотілося б більше. Підкаліберний снаряд двісті дев'яносто пробиває на близьких дистанціях, це в нас голда, двісті сімдесят міліметрів на п'ятисот метрах, тисяча триста чотири метри на секунду летить і триста п'ятдесят одиниць шкоди має. Швидкість польоту, звісно, прекрасна, пробиття також відносно традиційне, як для СТ-шок дев'ятого рівня. Осколково-фугасні тут стандартні, п'ятдесят чотири всього міліметра пробувають, тобто не підвищене бронепробиття, тисяча сорок три метри на секунду летять, так само як і ББшки, і чотириста тридцять одиниць шкоди одноносять на вісімдесят одиниць більше, ніж базовий і підкаліберний снаряд. Якщо подивитися далі по характеристиках, то ми можемо побачити, що в нас, ну, не дуже високий Д П М. Він відносно традиційний також дві тисячі п'ятсот сімнадцять от одиниць. При тому, що в нас циклічна гармата, перезаряджання в базі вісім тридцять чотири, е, час зведення хороший один дев'яносто два, е, точність нормальна нуль тридцять три, це все буде розкачуватися, буде десь приблизно нуль двадцять дев'ять, нуль три. Що стосується стабілізації, то вона нормальна, нуль чотирнадцять в русі, нуль чотирнадцять при повороті корпусу і нуль десять при повороті самої башти. Тобто вона така усереднена машина, друзі, що по снарядам, що по от вогневій потужності. В цілому Д П М невидатний, але і непоганий. Далі йдемо блок мобільності. п'ятдесят кілометрів вперед, вісімнадцять назад, при питомій потужності сімнадцять одинадцять. Це, друзі, в нас у базовому режимі. Швидкість повороту шасі сорок три вісімдесят один, тобто доволі швидко. По кутах вертикального наведення мінус вісім, плюс двадцять. Тобто відносно комфортні кути у нас є для того, щоб грати від рельєфу. Швидкість повороту башти швидко сорок сім дев'яносто вісім. Але, друзі, якщо ми перемкнемося от на режим оцей турбований, то ми можемо побачити, що в нас погіршується от час зведення, два вісімдесят вісім робиться, стабілізація взагалі стає жахливою, нуль сорок в русі, нуль сорок при повороті корпусу і нуль двадцять п'ять при повороті башти, тобто практично нереально буде влучати, тільки впритул практично от можна буде, щоб більш-менш влучати, а так ви не зможете грати в такому режимі. Але в той же час у нас іде ап характеристик по мобільності. Максимальна швидкість робиться шістдесят п'ять кілометрів, вперед, двадцять назад, питома потужність піднімається до двадцяти восьми дев'яноста п'яти, майже двадцять дев'ять кінських сил на тонну. Ем, також бачимо, от опір ґрунтів стає менше, тобто ця машина набагато динамічніше от робиться, але у нас погіршується от показник по маскуванню. Звісно, маскування це другорядне, але те, що вогнева потужність робиться некомфортною, ми вже таке бачили, друзі, і це дуже, ну, напрягає. Це дуже напрягає, тобто у вас буде два режими. Перший режим: на початку бою ви от, е, залітаєте на якусь позицію, далі, е, перемикаєтесь в оцей стандартний режим, в бойовий, і починаєте відігрувати, тому що в динамічному режимі, в турборежимі ви цього просто-напросто не зможете зробити. Якщо подивитися от останній блок, це у нас живучість, то ми можемо побачити, що кількість Х П тисяча сімсот у цієї машини на дев'ятому рівні ВСТшки, дальність огляду триста дев'яносто метрів відносно стандартного, бронювання корпуса вісімдесят, сімдесят, сорок, тобто буде пробиватися, зараз подивимося, бронювання башти двісті десять, сімдесят, сорок. Великої броні, звісно, не слід очікувати від цієї СТшки, дивимося, що у нас є по факту. ен ел де, нижня планка, е, приблизно сто тридцять міліметрів, друзі, тобто небагато буде прошиватися. Стик оцей ве ел де і ен ел де десь в районі двісті сорок міліметрів, ну приблизно. ве ел де сто сімдесят чотири, сто дев'яносто чотири, двісті вісім, ну в залежності від, е, тієї площини, по якій ви будете вести вогонь. Що стосується самої башти, то тут у нас, е, теж не вражає бронювання, друзі. двісті чотирнадцять міліметрів, двісті три міліметри, двісті вісім міліметрів по щоках. Е, те, що йде вище, взагалі картонне. Тобто, друзі, це картонна машина, не знаю навіть, що сказати, тому що від рельєфу ви не зможете нормально відігрувати. Вона буде пробиватися практично усіма, тим паче це дев'ятий рівень, який буде грати мінімум із дев'ятими рівнями, із восьмими, які будуть пробувати, а максимум із десятими, з одинадцятими рівнями вони взагалі не будуть відчувати цієї броні, будуть прошивати просто її наскрізь. Тобто, друзі, це машинка без живучості і з хорошим турборежимом, е, з яким ви зможете займати якісь от, е, позиції, з невеликою альфою, але комфортною, відносно комфортною гарматою. Ну, не знаю, попередньо вона виглядає нецікаво, друзі. Що ви думаєте на рахунок цієї машини, пишіть у коментарі, для мене вона не цікава абсолютно. По-перше, перемикання між режимами, по-друге, тут немає ні магазину, ні барабану, нічого, альфа маленька, ну хто його знає. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.